Доброго здоров'я! Уже друга декада жовтня. Ми нарешті в великому лісі. І зразу під ноги кинувся ось такий грибок. Який же він чудовий, гарнесенький, білесенький, а ніжка яка закручена. Грибок з характером, шапинка на бік, кручений, болетус едуліс по латині білоножкові білі гриби. Осінні білі гриби, як же я їх люблю! Подивіться, який гарний дубовий ліс. Він був більший, <laughs> але ось там ту сторону його порізали. І в лісі прокидаються багато дрібненьких грибів. Ось подивіться, який багатий пень. Скільки грибів. Жалко, що вони не їстивні. Це міценки, красиві що внизу, що зовні. А ця березова колода ще багатша за той пень. Опеньочки, опеньки осінні. З одної сторони знахідка радує, а з іншої сторони, кажуть, як опеньки з'являються, то це вже по білих грибах. Білих грибів вже не буде. Жалко, але опеньки теж смачнющі гриби. <laughs> Якби таких зросточків да багато на консервацію. Забираємо <laughs> цю красу, цю розкіш. Ви тільки помилуйтеся. Оці теж забираємо. Ми так зголодніли за грибами, що і великі берем, і маленьких берем. Тут уже хтось погриз, але добрі опеньки, не червиві, а оці на розвід, хай ще ростуть. З торця цієї колоди теж опеньки, але вже сірчано-жовті. А тут трутовик плоский. Це місце трутовика плоского. Тільки тут я його бачу. Лікувальний гриб. Трутовик.
З іншої сторони колоди опеньок немає. Різала опеньки і дивилась сюди. Що ж то таке? Це плютей. Плютеїв поки не беремо. Який же багатий старий ліс. Ось знову пень і знову весь в грибах. Оце слизьовик лікогала рожевенький, а оце якісь інші грибочки. Будь-які грибочки зараз приємно бачити. Після безгриб'я. Знову повалена колода і знову вся в грибах. Ось тут, аби не глива лізе. Отам трутовички, мабуть, траметиси будуть. Ось тут міценка росте, а там всипано опеньками. Тільки, на жаль, сірчано-жовтими, гіркими і отруйними. Але ж краса! Ось пень з трутовиками плоскими. Там великі, тут тільки з'явилися, отам інший грибочок уже. Знову у нас пень розкішний. Тут старенький трутовик плоский, і там молодесенькі міценки лізуть. Тут теж якісь дерев'яні залишки вже під травою. І подивіться, який розкішний. Дощовик несправжній. <laughs> Гадала, що це слизьовик такий, а це дощовик несправжній, уже старенький. Хай сидить. Міцена рожева вискочила, біленька, з широкими пластинками, пластинки не прирослі, шапинка рожева, гриб отруйний. Знайте його і не беріть. Опеньки ріжемо, здоровенні.
Ще й впала, і та одна нещасна, і та десь упала. Ти бачиш? Що ти на березах? На березах.
На березових колодах можна знайти зараз опеньки.
Ні, тільки жолудя лежить.
Ай, клас! Подивіться, яке чудо.
Таке.
А це що? Оце хороша.
Хороша, біленькі пластиночки, жирна,
Жирна, жирна, яка жирна. Жирна.
на пів сковорідки. Ось вилізла вже тремела мезентеріка, тобто дрожалка помаранчева. Гриб лікувальний, цінний. Я його їм просто так навіть в лісі. А там хтось збив, чи то звірі, чи то люди. Ця гілка вся в дрожалці. Брушнички ще де-не-де сидять у брушничнику. Як смачно. Зайшли на краснюкове місце. Тут ростуть краснюки жовто-бурі з оранжевою шапиночкою. І якщо ви думаєте, що їх легко помітити в такого ж кольору траві, то ви помиляєтесь. Поки носом не вткнешся в цей краснюк, майстер маскування, поки його і не помітиш. З якими потугами він ліз на поверхню. Але гарний, м'ясистий, ось бачите, вже чорніє. Така особливість краснюків – чорніти на пошкодженнях, на зрізі. Класнючий краснючок. І червивіти в цьому місці у краснючків моди немає. Ой! А ви помітили краснюк в жовтій траві? Жовтий краснюк, жовта трава геть непомітно. А він є тут. Ось голубчик. <laughs> Не старий, світленький, молодчага. Теж чистенький, як дзеркальце. Чоловік мені знаходить краснючки, а я знімаю. <laughs> Самій поки що не попався. Там десь молодесенький є. Чудово. Да, ой, який гарненький. Молодесенький. Може, й підуть ще краснючки у нас.
А ніжки у всіх, бачите, які покручені. Боже, яка милота! В іншому місці краснючки. Тут теж ростуть краснючки. Он уже аж завернувся, біднень. Ай, молоденький. Клас. А у мене старенький.
Там одного я випустив.
Подивимося на нього.
Та це
Він міцний, крепкий, <laughs> його можна посушити.
крепко. Це хорош. Який, на.
<laughs> Чудово. А я корзину не взяла. Бабки та краснюки належать до роду лекцинумів. В перекладі лекцинум – кора скельного дуба, мабуть, по аналогії з ніжкою. Ніжка така жорстка, з настовбурченими гіфами у краснюків та бабок. Чорнувата, як кора дуба. А зараз я з вами поділюся найбільшою насолодою для грибника. Білий грибочок, такий манкий, такий захоплюючий, серед травички виріс. Іду, <laughs> чоловік іще кличе. Боже мій, яке ж це чудо! Ще один там в траві, зараз підійдемо. Тут сиро, в траві, ух, в ямку провалилася, не можу вибратися. Біжу до білого грибка, аж перечіпляюсь. Отакий класний, уже наповнений життєвими силами, немолоденький. Білі грибочки у нас починають з'являтися.